Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne. І в нас тут твориться справжнє жахіття. Просто справжнє жахіття.
Set the charge! Seal the tunnel!
What do you think I'm doing here? Clear!
Leutnant Strezek and his men are still back there.
They're gone, soldier.
Покинули своїх людей.
Oh no, it's her!
Тепер для них кара прийде.
Fall back and regroup.
It's me, all right. Keep running while you can. The tunnel's sealed. I need explosives and a detonator to blast my way through.
Так, треба знайти детонатор та вибухівку. Гаразд. Ось так вам. Ось так вам. Засранець гранату кинув. А, нічого собі. А для них це неочікуваність була. А, тікай, тікай. Хоч свою лють поповнимо.
I'm gonna shut your ugly face.
Хоч свою лють наповнимо. А, тут ще ящики. Та харе. А це що в нас? А ми нічого не можемо з твоїми дверми. О. А, ці двері були закладені спеціально ящиками,
You shouldn't play with guns. Someone's gonna get hurt.
щоб ми могли. А. Так. І де ж іще? Ось так, який ти смачненький. Ех. Та бісові. Ой.
Don't piss me off.
Так. Засранець гранату кинув. Зато хоч дякую, що ти спростив мені задачу. А це що? А, ну, хоч якісь набої. Не думаю. Ось так. Рухаємось сюди.
А вбиральня. Ой. Ану, ану, забирайтеся звідси. Хто ви такі? Так, і куди ж нам? Ось так проломили двері. Не дарма я свою лють накопичував. Зараз їм прийде кара за те, що своїх людей покинули.
Just keep
Ось так вам. Ось так тобі. Де там ще? Ось так вам.
Got the detonator.
О, детонатор знайшов. Ще треба вибухівку знайти.
Now where would a girl find some demolition charges?
Що за... Та що? Ви що, зголодніли чи що? Хто ви такі? Ану забирайтеся звідси. А, тут тріщина є. Ось так. Вау. А тут прямо набої є. Але вони нам не згодяться. Так що. Ось так. Ось так.
You dropped something.
А вони не очікували. А тут вбиральня. А тепер куди нам? Тут двері не відчиняються. Тут також нічого не відчиняється. Тоді. А. Ми ж не дарма стіну проломили. Десь тут має бути вибухівка. Давайте по ящиках понишпоримо. Набоїв. На жаль. Ой! І навіщо я це зробив? Не очікував. Зараза, ці бісові діжки.
Just keep talking.
А. Ось так. Який ти смачненький. Ось так.
Хто ти такий? Ану. Хто ти такий? Ану, забирайся звідси. Було тобі світло, стане тобі темно. А ось і вибухівка.
Just what the doctor ordered for blocked passageways.
Так, повертаємось назад. Якомога швидше.
All set.
Так, назад.
Better back up.
А, та навіщо я наблизився? Ось так. О! Не чекали, ха-ха. Даремно. А, ці знову. Так, рухаємось далі. І куди ж нам ще? Дверей тут немає якихось. А, ви в ящиках ховаєтесь. А це що у нас тут? А, тут є важіль. Так, надіюсь, ми вийдемо звідси. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!